Зінаїда та Леонід з села Нікольського, що за двадцять кілометрів від Маріуполя. Від першого дня повномасштабного вторгнення були під постійними обстрілами. На диво, будинок лишився цілим, але його довелося покинути, коли до родини прийшли ДНРівці.
Чоловік мій допомагав ремонтувати машини. Комусь не дуже сподобалося, що мій чоловік так дуже прихильний до української армії. Прийшли, сказали, що за тобою прийдуть. Забирай хлопця і іди, їжджай. Ну і ми виїхали.
Вже рік пара разом з онуком мешкає у Дніпрі. Цей шелтер тимчасово приймає людей з інвалідністю. Для них тут облаштували кімнати з усім необхідним. Ортопедичні ліжка, постільна білизна та санвузол. Для мам з дітками є спеціальні кімнати. В одній з них Олена з донькою Анастасією. У дівчинки тяжка хвороба. Родина виїхала з Нікополя в перший місяць масованих обстрілів.
Нерви вже були на пределі. Звичайно, ми зголосилися на евакуацію, хоча там лікарі не рекомендують ні, швид... ні голосних якісь звуків, ні, ні калашматіть. Вже ризикнули. Або, або доїдемо живі в безпеку, або там.
Зараз у шелтері сімдесят шість маломобільних людей різного віку та готові прийняти більше. Окрім проживання, тут надають і реабілітацію. У центрі є спортзал зі спеціальними тренажерами. Ось, приміром, вертикалізатор.
Так человек все время либо лежит, либо сидит. Само собой, и внутренние органы, они распространяются, расползаются по организму.
Така людина або весь час лежить, або сидить, то внутрішні органи розтікаються по організму, немає навантаження на суглоби.
Нету никакой нагрузки на суставы, на кости, на связки, ничего. Так, когда стоит, человек стоит вертикально, у него органы принимают природное э, положение.
А так, коли людина стоїть вертикально, органи стоять правильно.
То есть в нем можно немножко передвигаться. То есть, вот берет человек. Оно, скажем так, когда ты передвигаешься, оно уже, да, оно уже как-то мотивирует.
В ньому можна трохи пересуватися. Ти коли ходиш, це якось мотивує.
Центр для переселенців з інвалідністю приймає не лише тих, хто цього потребує, але й допомагає з пошуком постійного місця проживання як в Україні, так і за кордоном.
Там за ними доглядають, кормлять, то тобто повністю працюють з лежачими людьми.
Там за ними ухаживают, там кормят, поют, ну, то есть полностью с лежачими людьми.
Реабілітацію, якщо вони потребують, то там проводять.
А, ну.
Про лікування за кордоном мріє й Володимир, двадцятисемирічний хлопець з міста Білицьке, що на Донеччині. У нього Де Це Пе. До Дніпра евакуювали півроку тому. Зараз він активно займається з тренером, аби укріплювати м'язи.
Германию буду ехать, там будут меня лечить, ноги там, как положено, все будет.
До Німеччини буду їхати, там будуть мене лікувати. Ноги. Там все як належить буде.
Возможно, буду ходить.
Можливо, буду ходити.
За рік роботи центр допоміг майже двом тисячам людей з інвалідністю з усієї України. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.